Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Усі відтінки спокуси у кіно, а у нас відвертості українського шоу-бізнесу без цензури і без сорому. Наскільки це серйозні стосунки? Чи знайомі ваші діти з вашим обранцем?
Я не вважаю, що це якось може вплинути на стосунки.
Багато хто критикує сьогодні гумор дизель-шоу.
Я люблю цей проект. Це дійсно вже така сім'я за 10 років.
Зрештою, кохана людина сьогодні поруч з вами є чи немає?
У мене дуже багато коханих <laughs> людей.
Зрада в ваших стосунках з нею була. Володимире, до вас і так прикута велика кількість жіночої уваги.
Я не чекаю свій інстаграм з приводу того, хто мені пише.
Ви доволі часто скандалите з працівниками держави.
Я постійно відстоюю якісь речі.
Які у вашому житті є найголовніші спокуси для вас?
Я вважаю себе достатньо дисциплінованою людиною.
Марина, нещодавно закінчився сезон «Зважених та щасливих». Наскільки взагалі емоційно важкий ось цей проект для вас? Як відходити від нього потім?
Ну, скажу, що цей сезон, мені здається, це був найважчий сезон в плані емоцій. Тому що цей сезон ми знімали під час війни. Себе як тренер я почувала комфортно в тому плані, що це мій проект. Я на ньому працюю вже багато років, і я все роблю, я можу це робити на осліп. Але от саме історії людей і те, наскільки це було емоційно важко і складно, то я можу оцінити від 1 до 10 10.
Чи і досі ви проживаєте у Вінниці і намагаєтесь поєднувати роботу з Києвом? Чи все ж таки, можливо, були плани переїхати остаточно до столиці?
Я балансую, поки що я балансую, тому що в Києві трішки складніша ситуація в плані навчання і безпеки для дітей. В Вінниці, ну, ми не можемо себе взагалі в нашій країні почувати безпечно, да? Але просто в Вінниці все так облаштовано, що школа поблизу, хороше укриття в школі. Ну, тобто там, де ми живемо, так само близько укриття. І тому на даний момент я просто зважую всі за і проти і розумію, що поки що я балансую на два міста. Діти залишаються переважно в Вінниці, вони приїжджають зі мною в Київ, але більше знаходяться там.
У вас уже досить дорослі діти, сину 17 років, 16 років. Чи визначився він вже зі своєю майбутньою подальшою професією? Чи буде навчатися в Україні, чи, можливо, планує поїхати навчатися за кордон?
Роберту подобається щось пов'язане з міжнародним правом.
Він вміє домовлятися, комунікувати, але я думаю, що він ще хоче це поглибити разом із бізнесом. Будемо дивитися, але його улюблені предмети – це право, це історія, це географія, ну, тобто <laughs> англійська.
А в донечки куди більше нахили?
А Лівка творча особистість, вона і співає, і танцює, і викладачі говорять, що якщо їй цікаво, їй будь-який предмет дається легко. Тому так.
А які у вас взагалі методи виховання до дітей? Чи можете ви їх покарати, підвищити на них голос? Чи у вас все дуже в дружній обстановці?
З дітьми вони повинні розуміти, що мама – це захист, так? Я намагаюся, знову ж таки, з ними бути у дружніх стосунках, але якщо ми говоримо, ну, як бути правдивими, да, з дітьми сильно дружити не можна. Вони мають розуміти, де мама, а де, ну, от, де ті кордони. Ми знаходимо завжди порозуміння. Вони не знають, що таке підвищення голосу. Я намагаюся розбирати кожну ситуацію, аби вони могли мені довірити абсолютно все. У нас немає секретів один від одного. Вони знають все про мене, я знаю все про них. Навіть коли вони бешкетують.
Я нещодавно читала, що ваше серце вже не вільне. Наскільки це серйозні стосунки? Чи знайомі ваші діти з вашим обранцем?
Я поки що не можу це сильно коментувати, тому що мені б хотілося, щоб все залишалося більш так інтимно. Але єдине можу сказати, що да, діти знайомі.
Ви в своїх інтерв'ю розповідали, що дуже багатьох чоловіків лякає ваша відомість, те, що вас знають, те, що вас впізнають. Чи цього чоловіка це не злякало на початку ваших стосунків і чи знав він, хто ви?
Він не знав, хто я. І я бачу, що ні, його це не лякає. Він нормально до цього ставиться. І саме найголовніше, що мені дуже хочеться, щоб все ж таки це більше залишалося в тиші.
А ви вже живете разом чи ще ні?
Ні, ми не живемо разом. Ми <laughs> живемо на два міста.
Можна припустити, що він з Києва чи звідкись. А чи готові ви вдруге вийти заміж?
Я над цим ще не думала, якщо чесно, правда. Я не вважаю, що це якось може вплинути на стосунки. Да? Якщо людина відповідальна, вона відповідальна як і з обручкою, як і зі штампом в паспорті, так і без нього. Тому для мене це не принципово, якщо чесно.
Коли ви оголосили про те, що розійшлися з Яніною Соколовою, вона після цього написала дуже неоднозначний пост, де писала і розповідала про те, що не очікувала від близьких людей отримати зраду. На що дуже багато прихильників подумали, що все-таки якась зрада в ваших стосунках з нею була. Чи підтримуєте ви сьогодні з нею стосунки після того, як ви висловилися і вона висловилася?
Я вас, можливо, розчарую, але ми домовилися, що ми не коментуємо цієї події. Ані вона, ані я. Дякую.
А сьогодні ви підтримуєте з нею стосунки будь-які дружні, товариські чи ні?
Не коментую, дякую.
Ви в нещодавньому інтерв'ю доволі неоднозначно відповідали на питання, чи ви закохані, чи ви не закохані. Зрештою, кохана людина сьогодні поруч з вами є чи немає?
У мене дуже багато коханих <laughs> людей. Ну, перш за все, тих, яких я люблю. І
Обраниця, жінка серця у вас є?
про це поговоримо після шоу в Палаці спорту.
У вас буде палац спорту 8 березня до 30-річчя гурту «Друга ріка». Розповідайте, які відчуття, коли приходить усвідомлення, що ви на сцені вже 30 років?
Ну, для мене що 30, що 3, таке враження, що я, в принципі, з народження на сцені, тому мені все одно. Це мій перманентний стан, відчуття, що я працюю, я артист, я музикант.
А що готуєте цікавого у палаці спорту? Що там буде за шоу?
Але це буде дійсно шоу. Не хочу ображати музикантів, рідних рок-музикантів по нашому цеху, але ми, я маю на увазі рок-музиканти, як правило, граємо концерти. Та? Ми граємо просто програму і не зважаємо на шоу. Шоу для нас щось було другорядне. Цього разу ми підійшли з іншого боку. Ми почали готувати саме шоу. Тобто і ми націлились на те, щоб зробити грандіозне, велике шоу, аби не тільки ми були задоволені тим, як звучить, але як воно і виглядає все. До цього ми залучили режисера Германа Ненова, і ми зіграємо 30 треків найкращих. Ми гратимемо і нові пісні, які вже стали народними хітами, і частина буде нових, саме з нового альбому.
Багато артистів говорять про те, щоб окупити палац спорту, треба мінімум 2 концерти. У вас він буде 1, 2 чи 3, тому що зараз артисти змагаються за кількість, скільки вони зможуть зібрати палаців спорту.
Ми не змагаємося з артистами, які змагаються з артистами. Ми граємо одне шоу, і це буде початок нашого туру. Таких концертів буде 30, тому для чого змагатися, якщо ми зробимо 30 в Україні, 30 в світі? Ну, з ким змагатися? Це не спорт, Перш за все, ми відзначаємо круглу дату, і ми би хотіли зробити, перш за все, круте шоу. І нам достатньо одного концерту, аби після цього говорили 30 років або 30 концертів ще обговорювали, яке було грандіозне шоу в Палаці спорту.
За ці 30 років було бажання колись піти за сцени, покинути професію артиста?
Так, такі бажання були на початках, коли ми виходили на сцену і не розуміли, що ми, блін, тут робимо і взагалі чи це комусь потрібно. Коли ти дивився в глядацьку залу на слухачів і в їхні очі, а вони мовчали. Коли вже почали відкривати ротики і підспівувати разом, тоді я зрозумів, що ми на місці на своєму. І такі думки розвіялися. І були випадки, коли творчі кризи, знаєте, вони бувають у всіх музикантів. Коли хотілося займатися чимось іншим, коли був невдалий концерт якийсь, але я боровся з цим дуже швидко, я або напивався, або голився.
Ви нещодавно приголомшили фотографіями з лікарні <laughs> і розповіли, що зробили пластичну операцію. Розкажіть детальніше, як реабілітаційний період проходить, що це була за операція, як її пережили?
Це я видаляла свою родимку на щічки, розпрощалася з таким образом, як Мерлін Монро. Але, знаєте, всі мені, ну, багато людей писали: ви що, це була ваша родзинка. Я кажу, нічого страшного, я для вас намалюю. Ну, тобто вона вже просто почала мені заважати, тому що вона росте, це нормально. І я вже давно про це подумувала, і от змінила щось в житті. Знаєте, зазвичай дівчата міняють колір волосся <laughs> чи там стрижечку, а я родимки видаляю.
А чи думали колись у житті ще над якимись пластичними операціями? Ще щось хочете собі змінити?
Звичайно, ви що? Я, по-перше, я дівчина, по-друге, я жінка, а по-третє, я вже доросла жінка, тож я вже підписуюсь на багатьох хірургів <laughs> пластичних. Так, я така, так, хто де як що робить. Ну, от, до речі, в Дизель-шоу дуже багато гумору з приводу того, що у мене невеличкі груди. Оце єдине, що мені, в принципі, не хочеться змінювати, ну, з цих операцій, про яких завжди кажуть. Ну, дивіться, я ще не народжувала дітей. Я не знаю, як потім буде виглядати моє тіло. Тож, можливо, мені вже захочеться щось там і <laughs> підштовхнути доверху. Але це будемо вже дивитися потім.
Ви є зіркою дизель-шоу. Багато хто критикує сьогодні гумор дизель-шоу, багато хто покидає акторський склад дизель-шоу. Як ви до цього ставитеся і чи були у вас думки покинути дизель-шоу?
Ні.
А чому?
Це коротко і ясно. Тому що я люблю цей проект, тому що мені подобаються люди, які там працюють, тому що це дійсно вже така сім'я за 10 років, тому що ми підтримуємо один одного, тому що нас любить глядач, і тому що на наші концерти ходять люди, тому що ми робимо благодійні концерти, тому що ми допомагаємо ЗСУ. Це дійсно такий відрізок життя, один з найкращих в моєму житті.
Ви заручилися? А коли плануєте весілля і яким його бачите?
Ну, дійсно, для мене зараз це не на часі весілля і все таке яскраве і пишне. Я вважаю, що це потрібно робити після перемоги. Хоча я, якщо що, не засуджу, якщо ти завтра захочеш вийти заміж, знаєш, що я тільки за. Ну, я буду тільки підтримувати. Але просто для мене, мабуть, я не відчуваю себе, от поки не буде перемоги, я не відчуваю себе тією жінкою, яка, та, давай, я зараз фату натягну.
Олена, Володимире, ми вас вітаємо з прем'єрою фільму «Усі відтінки спокуси». Ви двоє головних героїв цього фільму. Розповідайте, як вам працювалося разом на знімальному майданчику, враховуючи такий рівень еротики у цьому фільмі.
Класно працювалось, тому що Володимир постійно жартував, приносив цукерки, нам було весело. Хоча жанр трилер, але і не завжди весело. Ні, ми завжди підтримували одне одного, коли нам було сумно.
Так, просто насправді всі ці еротичні сцени, які ви побачите, вони достатньо гарячі, але це не найскладніше, що було. І це більш професійний підхід, щоб всім все було комфортно. Найскладніше було працювати над важкими сценами цього фільму, і тому ми між дублями під кінець дня намагалися жартувати, веселитися, щоб збити цю напругу.
Володимире, чи проходили ви якусь особливу підготовку? Можливо, були якісь акторські курси перед тим?
Перше, що я сказав, що я не актор, і мені потрібно, щоб зі мною попрацювали. Зі мною працювала, скільки у нас було, десь 1,5 місяці. Зі мною працювала Олена Хохлаткіна так само зі мною працювала, і я всіх ходив, задовбував з Оксаною Черкашиною, яка теж виконує одну з головних ролей. Я всіх ходив і задовбував своїми репліками, своїм станом, Біблію свого персонажа писав мене. І навіть після вже закінчення зйомок я намагався вникнути в усі сфери виробництва кіно.
Якщо дивитися трейлер до фільму або ваш кліп до саундтреку до цього фільму, там дуже багато кадрів оголеного тіла. Оголеного тіла в бездоганній фізичній формі. Як ви готувалися до зйомок цього фільму? Чи сиділи на якійсь спеціальній дієті, чи збільшили кількість спортивних занять перед зйомками?
А може я відповім за Олену? Ви знаєте, що це пані, яка Їй достатньо, подивіться на цю фігуру, їй достатньо просто один раз присісти, отак качнути прес, не знаю, відтиснутись от в легко, і у неї одразу рельєф. Я коли побачив, такий думаю, ну, мені прямо сильно треба підрозібратися своїм тілом. Ну і, звісно, насправді в знімальному процесі був для мене великий плюс, бо, дякуючи Олена ще й продюсерки, у нас було чітко вирівняно, коли сніданки, обіди і вечері, і я їв постійно в один і той самий час одну і ту саму їжу, займався паралельно. Ну і, звісно, це стрес, і ти не безсонні ночі. Ну, а далі я вже війшов в це і не закінчив. Ну, дякую вам теж за комплімент. Я стараюся.
Ох, ця скромність, ця скромність.
Володимире, до вас і так прикута велика кількість жіночої уваги. Впевнена, що після цього фільму буде ще більше прихильниць до вас. Чи часто отримуєте повідомлення в Директ від дівчат? Як на них реагуєте? Чи можете сходити на побачення з тим, хто вам просто написав в інстаграмі?
Я не чекаю свій інстаграм з приводу того, хто мені пише. А це моя робоча сторінка. В моєму житті і моє особисте життя, воно завжди особисте.
Даніеля, ви теж зіграли роль у сьогоднішньому фільмі. Розповідайте, про що була роль і чи швидко на неї погодились, коли прочитали сценарій?
Я сказав одразу так. По-перше, я дуже хотів попрацювати з Іриною, режисеркою. Це перше. По-друге, це цікава історична історія. Я завжди хотів таку історію, такий сценарій. По-друге, це цікава сама по собі історія. Третє, я чув, що Володимир Дантес на кастингу просто розвалився. І мені було цікаво попрацювати з такими талановитими людьми. Ось, моя роль дуже маленька, але вона, я вважаю, глобальна в спокусі того, що кожна людина може бути рятівником для іншої людини. І тут найголовніше зрозуміти, якщо ти бачиш, що саме ця людина може тебе рятувати.
Це еротичний трилер, і там дуже багато сцен з оголеним тілом. Чи доводилося вам роздягатися в кадрі?
Не знаю. Подивитися і побачити.
Фільм, власне, про спокуси. Які у вашому житті є найголовніші спокуси для вас?
Їжа. <laughs> Я люблю їжу.
А перед чим не можете встояти? Це якийсь фастфуд чи що?
Отже, шановні друзі, всім ще раз добрий вечір, всіх вітаємо.
Давайте так, я вважаю себе достатньо дисциплінованою людиною.
А ну зробіть, будь ласка, оплески, слава руки, друзі, всім добрий вечір. Ласкаво просимо на прем'єру фантастичного фільму.
Нема такого, де є якісь речі, мабуть, перед якими я не можу устояти, але
Боже, яка краса. Це ви тільки на фотографії зараз дивитесь, але уявіть собі, що буде зараз в кінотеатрі, на величезному екрані.
так по собі я дуже дисциплінована людина.
Ми зможемо...
Анатолію, ви нещодавно спантеличили мережу тим, що плануєте подавати до суду на поліцію, яка оштрафувала вашу дружину за брудний номерний знак. Зрештою, чи подали до суду, на якому етапі сьогодні ця справа?
Ні, не подаю до суду, просто оскаржую рішення. Ось так це. Тобто це трішки інше. Я б не знав, що це прям позив. Просто ми не погоджуємося з цим рішенням, і там ти просто його оскаржуєш, буде суд, тоді буде зрозуміло, що з цим рішенням.
Як взагалі емоційно обговорювали вдома потім цю ситуацію? Дружина плакала, жалілася. Що було?
Ні, ну це не трагедія, там, це штраф 1100 гривень. Мені просто, я вважаю, що це, м'яко кажучи, недоречно, не дивно робити подібні речі. І от капрал, який зупинив мою дружину, я розумію, що ну, в той день це якраз таки був день, коли все трішки відтаяло і просто було дуже брудно. І 90% машин на дорогах були з брудними знаками. При тому, що знак на автомобілі моєї дружини, він читався. Ну, тобто це не те, що він там був заклеєний спеціально. І це було видно, що це дівчина за кермом. Ну, ти зупинив, поліція має попереджати, має допомагати і має служити. Ну, от якби я був полісменом, я б сказав би там, у вас забруднений номерний знак, протріть, будь ласка, їдьте далі. Я розумію, що потрібно, певно, що гроші в бюджет, я це чудово розумію. І я ж плачу податки, і плачу штрафи. Але я думаю, що в цій ситуації це було, як би так правильно сказати, ну, як на мене, це було низько. Хоча, з іншого боку, хтось каже, з точки зору закону, ну, розумієш, ну, немає такого апарату, який визначає забрудненість номеру. Це виключно на рішення цього полісмена. І я в той день прям помічав всі брудні номери навколо, їх було дуже багато. Але я просто думаю, що це було, ну, некрасиво з етичної точки зору, перш за все.
Ви доволі часто скандалите з працівниками держави, то з поліцією, то з ТЦК. Чи чули ви у свою адресу, що, мовляв, Анатоліч – це якийсь скандаліст, і він собі багато дозволяє?
Ні, неправда, я не скандалю, я відстоюю справедливість. У мене підвищений рівень справедливості, відчуття справедливості, тому я постійно відстоюю якісь речі там. Дійсно, я роблю зауваження людям іноді. Іноді я розумію, що, можливо, ну, і не варто цього робити зараз, але, ну, от, Не можу себе стримати. І якщо несправедливо, я завжди буду відстоювати справедливість, доводити.
Ми знаємо, що ви доволі часто влаштовуєте якусь романтику зі своєю дружиною, то готель знімете, то на романтичну вечерю разом сходите. Коли востаннє влаштовували якесь побачення або сюрприз для своєї дружини?
На жаль, зараз у нас немає на це змоги, бо ми постійно в цій боротьбі, як і всі, з проблемами зі світлом, з опаленням, і в нас якось до романтики не доходить, бо навіть діти, ну, в нас Ніл спить зараз з нами, бо в його кімнаті прохолодно, і він спить з батьками. Хоча в нас завжди діти сплять окремо від нас, да? Але ну, так як холодно, то він спить з нами, яка там романтика. Тому в нас якби в реаліях сьогодення ми, на жаль, зараз не знаходимо часу для романтики. Шкода, але ну, я думаю, щось знайдемо на вихідних.
Ви нарешті закінчили ремонт у своєму будинку і не розлучилися. Як вам це вдалося, зрештою?
Це було складно, але ну, я дуже щасливий, що можемо повертатись в свій будинок. Нехай без світла, у нас сьогодні світло от за день 4 години. Було вранці 2 години, в день година і зараз буде година. Отакий в нас графік. Але все одно це мій дім, я його люблю, і мої діти його люблять. Вони нікуди не хочуть їхати, тому ми вдома.
Ти в нещодавньому своєму інтерв'ю розповідав, що в тебе є діагноз, через який ти визнаний непридатним. Через це ти можеш виїжджати за кордон. А чи були в тебе думки емігрувати з країни?
Поки в мене таких, принаймні поки, знаєш, як мені сказала одна людина: "Слава, ніколи не зарікайся. Ти ж не знаєш, як ситуація буде розвиватися далі". Але поки, я скажу чесно, я не розглядав. Я коли почалася війна, я подзвонив мамі, всі там виїжджали, вивозили родичів. Я от для галочки подзвонив мамі, кажу: "Мама, хочеш, я вас вивезу?" Вона сказала: "Ти що, с ума сошов? Куди ми поїдемо? Куди я вдома, я нікуди". Я так, фух, слава Богу. Ніхто нікуди не виїжджає. У мене навіть думки не було виїжджати ні на жоден день. От я себе навіть не уявляю, чим би я зміг займатися в іншій країні. Я настільки люблю це місто, я не люблю цих людей, я люблю тебе, наші з тобою скандали. Я люблю професію, якою я займаюся. Я люблю цю нашу кончену абсолютно шоу-бізнесову спільноту. Я от все це люблю. І я не знаю, де б я отак, от як тут, зміг би реалізуватися. Я маю просто цілувати цю землю, це зараз без перебільшення, за те, що я мав змогу тут так реалізуватися. В жодній іншій країні світу зараз, в цьому віці, я вже не зможу так реалізуватися, як реалізувався тут пізно. Переїжджати треба було в 20. А вже зараз, вже, ну все, поїзд мій пішов.
Зараз у мережі дуже активно обговорюють те, що Світлана Лобода робила заяву про те, що вона б хотіла організувати великий концерт у Києві. Віра Брежнєва нещодавно розповідала, що хоче концерт у Києві. Як ти ставишся до цих артистів і як ти вважаєш, чи повинні бути їхні концерти сьогодні в Україні?
Нам потрібно шукати тих людей, Які, окрім того, що вони вже українці, крім того, що вони хочуть і можуть щось робити для України і казати, я українець, я роблю це для України. У нас чомусь така пішла, я взагалі вважаю, це якась пошесть, якась, я не знаю, як епідемія. Ми вишукуємо талановитих, які зробили якусь помилку, щось не те сказали, і ми їх хейтимо, ми їх вивіняємо, виганяємо, обливаємо гівном і так далі. У нас не так багато талановитих людей, які здатні дійсно щось якісно і круто любити. Є країни, ти в Америку, є взагалі, в Америці дають візу і громадянство за талант професійно. От ти якийсь талановитий і вмієш щось круто робити, тобі дадуть все. Ти американець, тільки залишайся, роби. У нас навпаки, ти українець, ти талановитий, але ти щось... Іди звідси, геть. Ну як, ми так ніколи не зберемо талановитих людей. Є людина, яка талановита, все. Це наше, ми беремо, ми тримаємо, це наше, нікому не віддамо. Росіянам не віддамо, пішли нахер. Все, було ваше, стало наше.
Якщо вони талановиті українці, але продовжують далі виступати російською мовою за кордоном і прославляють таким чином російську культуру.
Тут питання в тому, ти знаєш, це питання, мовне питання. Я взагалі не дуже хочу з приводу цього говорити, тому що я не авторитет. От. Але те, що людина виступає, ти розумієш, у неї багато російськомовного репертуару старого, так? І багато тієї аудиторії, яка в Європі готова купити квитки. Причому там же і українці ходять, хочуть чути старі пісні. Потроху з'являються українські пісні, україномовні. Репертуар оновлюється. Сердючка теж, у неї ж, зверни увагу, Сердючка ж не перекладала на українську мову старі російськомовні хіти. Не перекладала, тому що вони будуть глупо звучати. І так само перекладати пісню «Твої глаза» українською. Ну, погодься, це був би рагулізм.
Олексію, ви дуже багатогранна особистість, ви і актор, у вас є своя ветеринарна клініка. Розповідайте, що сьогодні вам приносить більше заробітку.
Заробіток, <laughs> не повірите, напевно, що реклама, Інстаграм, клініка, акторство, що в мене ще, зоомагазин. Тобто зараз дуже, дуже небезпечно мати єдине джерело доходів. Коли ти маєш декілька джерел, то це трошечки спокійніше.
А ви не є лікарем і відкрили ветеринарну клініку. Як без відповідної освіти ви можете доручати іншим лікувати тварин?
Ну, в мене, по-перше, є притулок для тварин, і коли я порахував, скільки я витрачаю на їхнє лікування, я зрозумів, що мені простіше і зручніше відкрити власну ветеринарну клініку. Я її відкрив, оточив себе класними професіоналами, і, в принципі, я тільки керую, а вони лікують.
Скільки вам обходиться утримання притулку взагалі?
О, Найдорожче це лікування. В середньому в мене два притулки для котів один і для собак. І будуємо зараз третій. В середньому до мільйона в місяць.
І це все гроші ви особисті, чи ви шукаєте спонсорів, рекламу, як ви робите так, щоб витягувати цей притулок?
Частково мої, частково донати, частково якісь спонсорські.
Ви знімалися в кліпі Олени Тополі, і вона у вас навіть брала тваринку з притулку собі. Чи близько з нею товаришуєте? Вона нещодавно потрапила в скандал зі злиттям відео інтимного характеру у мережу. Чи підтримали її якось в цей момент, чи писали особисті повідомлення?
Звичайно, з Оленкою ми підтримуємо дружній зв'язок. Звичайно, я її підтримав, бо, чесно кажучи, ця ситуація, вона дуже низька, дуже неприємна, коли посягнула на твоє особисте. Але Оленка дуже, я вважаю, класно сприйняла це, класно вистояла. І, окрім цього, вона ще дала натхнення іншим дівчатам побороти такі ситуації, які, на жаль, періодично, я думаю, що трапляються в житті у багатьох.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!